Всім привіт, це ігри до столу. Вже середина жовтня, а я ще не зробив жодного відео про щось геловінське, тож час виправлятися. Видавництво Планета ігор запропонувало зробити огляд на гру Obscurio. По суті, це суміш мафії та Dixit у містичному сетінгу. І це я люблю в настілках, тож швидше до огляду. Гра мовно незалежна, тому видавництво зробило малу локалізацію. За ку ар-кодом на коробці ви знайдете українські правила, ну а на самих елементах гри немає тексту. Посилання на гру у описі до відео, а за промокодом ігри до столу дванадцять, який треба ввести в коментар до замовлення, ви отримаєте знижку дванадцять відсотків до вашого замовлення. Для початку давайте зазирнемо у коробку. Люблю, коли гра одразу має гарний органайзер. Лайк і комент, якщо ти також таке любиш. Отже, як ми змішуємо мафію та Dixit? Давайте коротко пройдемося по механіках. Формально у гру можна грати від двох гравців, але, як ми всі чудово розуміємо, для мафієподібних ігор краще мати побільше людей. Один гравець візьме на себе роль ведучого, містичний гримуар, який буде допомагати чарівникам знайти шість правильних дверей та вибратися з бібліотеки. Всі інші гравці – чарівники, які намагаються вибратися. Але один з них отримує роль зрадника, його задача – заплутувати гравців, щоб вони не знайшли виход. За кожну помилку гравці будуть платити жетонами згуртованості, кількість яких залежить від кількості гравців, і коли вони закінчаться, зрадник виграє.
Отже, це мафіоподібна частина гри. А от спосіб, в який гравцям доведеться шукати вихід, це якраз щось типу Діксіта. Гра ділиться на раунди, і кожного раунду спочатку гримуар готує підказки виходу. Всі чарівники заплющують очі, місто засинає, гримуар тягне карту з колоди, і це буде вихід. Потім ще дві, кладе на свій планшет і розміщує метеликів, стрілочки, підказки, які вказують на якісь елементи, які мають навести гравців на вихід. Потім прокидається зрадник і зі спеціального альбому обирає дві картки, які мають заплутати інших гравців. Потім засинає, і гримуар додає ще випадкових карт, перемішує отримані шість карт і викладає на поле. Після цього гравці прокидаються і голосують за те, яка карта є вихід. Достатньо, щоб хтось один вгадав, але за кожного, хто не вгадав, гравці втрачають жетони. Задача зрадника – підбурювати людей голосувати невірно та втрачати жетони. Коли вони закінчаться у тій частині, гравці мають голосувати, хто зрадник. І якщо з першого разу не вгадають, знову втратять жетони. Якщо ж вгадають, зрадник вже не буде приймати участь у вгадуванні виходу, але все ще буде обирати дві картки для заплутування. Ціль – знайти таким чином шість виходів, тож мінімум шість раундів. Ну і чим більше часу витрачається на обговорення, тим більше буде пасток у наступному раунді, які будуть заважати грімуару підказувати. Це може бути червоний фільтр, який буде змінювати кольори і робити щось не таким помітним, або ось такі туманні накладки, які теж будуть закривати частину картинки, або зобов'язання використовувати тільки одну підказку тощо. Ось, власне, і вся суть. Як і в більшості ігор на велику кампанію, правила доволі прості. Гра має сподобатись поціновувачам Діксіту та мафії. З мінусів, мабуть, необхідність набрати багато друзів для гри. Втрьох грати хоч і можна, але без зрадника не так цікаво. Ну а чи потрібна ця гра саме в твоїй колекції, вирішувати, звісно, тільки тобі. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисне. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настілок та порад з ді енд ді та інших настільних рольових ігор. І бувай!